Літанія до святої Жанни Дарк за перемогу України у війні з Росією. Киріє елейсон, Христе елейсон, Киріє елейсон. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Отче з небес Боже, помилуй нас. Сину, Відкупителю світу, помилуй нас. Духе Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійце, єдиний Боже, помилуй нас. Пресвятая Марія, молися за нас. Святая Жанна Дарк, народжена боротися за свободу своєї батьківщини, молися за Україну. Свята Жанна Дарк, зразок дів, молися за Україну. Свята Жанна Дарк, храм найдосконалішого смирення, молися за Україну. Свята Жанна Дарк, зразок мужності, молися за Україну. Свята Жанна Дарк, приклад сили та витривалості, молися за Україну. Свята Жанна Дарк, непереможна любителька цнотливості, молися за Україну.